Вітаю всіх на каналі Костильов Онлайн з Новим роком. Нехай двадцять четвертий рік для нас всіх стане переможним, позитивним, щоб ці зміни, які прийдуть, вони нам були на благо і щоб ми це прийняли з радістю. Володимир Бадіян, астропсихолог, вітаю тебе.
Доброго дня, вітаю тебе теж. І всіх вітаю.
Володимире, січень місяць починається. Ти знаєш, у нас, у нас у всіх і в мене, глядачів каналу, е, завжди багато очікувань від кожного місяця. А це ще перший місяць року. Давай подивимося, що ти нам про нього розкажеш.
А, ну, січень місяць. <clears throat> Січень місяць – це місяць сюрпризів, наскільки я дивився.
Угу.
От, він зв'язаний з Овном.
Угу.
Це такий буде активний знак. Це і також, в принципі, в принципі, сюрпризи, вони будуть різного плану. Вони будуть і хороші, ну, скажімо, будемо про хороші, да, ну і не дуже хороші.
Угу.
От, ну, тим не менше, хороші сюрпризи в тому, що все-таки те, що ми сподіваємося, ми отримаємо.
Угу.
Мається на увазі фінансову допомогу з Заходу, да, з Америки і так далі. Тобто вони нам дадуть допомогу. Якщо ми говоримо про війну зараз, то це буде хороша новина. Або це буде під кінець місяця, або на початку слідущого, але я дивлюсь, що більше всього, що навіть в цьому місяці вони там зберуться, і е, це буде з Заходу, можливо, це буде навіть і там і Європа нам буде щось давати.
Угу.
Ну, е, фінансова допомога буде. <clears throat> Це хороша новина. Я думаю, що так. Е, в принципі, друга хороша новина, що будуть деякі такі е, незначні, але будуть перемоги на фронті по деяких місцях. Там, де, там, де й вони можуть бути, тобто десь недалеко біля Херсону.
Угу.
Там ми будемо мати якісь переваги, перемоги. Не, не скажу, що прям великі, якісь там, але тим не менше будуть. Потім е, з хорошого, в принципі, я бачу, що в основному з населення України, основне населення України захищене. <clears throat> І е, навіть якщо будуть прильоти цих ракет, так, будуть, вони будуть, ці прильоти ракет, тим не менше, але все рівно буде, ну, невелика, е, ну, в основному населення захищене. Я не можу сказати, велика чи невелика кількість людей постраждає, але Юпітер в першому домі дає можливість цього місяця бути, в принципі, скажімо так, місяць про що? Я отак скажу. Місяць про те, що то, як ми дивилися зараз, дивимося на цей місяць, на наступний, з дві тисячі третього грудня, да, то січень дві тисячі двадцять четвертого він трошечки або навіть кардинально змінить наше бачення. Появиться більше віри в людей, можливо, розуміння деякого.
І деякі, то, що ми бачили по одному, воно буде по-другому. В крайньому разі, зміни, зміни в баченні дуже сильно будуть е, відбуватися.
Мгм. А ще я на цьому каналі збираю гроші для хлопців з дев'яносто третьої бригади «Сігнум», е, для шістдесят восьмої єгерської бригади і для всіх, хто просить. Будь ласка, новий рік, час подарунків. Від вас найкращий подарунок – це донат, щоб ми мали можливість придбати те, що їм потрібно. І ставимо лайк цьому відео.
От, ну, з другої сторони, що ще відбудеться? Що може відбутися? Ну, наскільки я бачу, то, що в нас кажуть, мобілізація, так далі, закон про мобілізацію буде прийнятий. А от, да, буде прийнятий більше всього, ну, не більше всього, а прийнятий.
Так.
Я теж не буду казати сто відсотків. По карті я бачу, що так, що іменно питання буде про закони, і іменно закони зв'язані з, з армією, і, от, і зв'язані з людьми. Через це це закон про мобілізацію показує карта.
Мгм.
Це буде, скажімо так, не просто для, для нашого населення, для нас, <clears throat> то, що багато народу, скажімо так, ну, воно буде матися на увазі, що людям прийдеться йти, чи прийдеться, чи треба буде йти, чи хтось захоче більше. От, треба буде, згідно цьому закону, регістр... проходити реєстрацію.
Реєструю.
Так. Ну і будуть, взагалі, це місяць говорить про масовість. Тобто буде закликатися багато людей, щоб вони, чи прикликатися багато людей, щоб вони йшли воювати. Воювати чи реєструватися спочатку воєнкомата, а потім вже, відповідно, це вже так спрощено, якщо сказати, воювати.
Мгм.
Да? <clears throat> От це, напевно, основна тема е, цього місяця буде. Одна із основних тем, те, що нам дадуть е, е, кошти, е, закон прийметься, бо там прям видно досить сильно, це тема місяця буде.
Мгм.
От, ну, ще один момент, наскільки я дивився, я можу помилитися, але, можливо, нам в цьому місяці дадуть все-таки якісь е, літальну зброю. Може, це ракети, знов-таки, але я так надіявся, що еф шістнадцять, ну, але вона буде літати, можливо, це ракети.
Ага.
Тут конкретно я не бачу по місяці, що це будуть еф шістнадцять, хоча є надія по Юпітеру в першому домі, що це саме будуть зміни такі якісь, ну, зміни іменно в цьому плані, з літальною зброєю.
Мгм. Мгм.
Ну, надіюсь, що це буде так. Два, два варіанти є, побачимо, якісь проіграється, але це буде в цьому місяці.
Дай Бог.
<clears throat> От, ну, і ще, в принципі, приймуть закони про навчання. Я так думаю, що це, оскільки я знаю ситуацію, то це буде зв'язано з не студентами, а з заочними студентами.
Так.
Скоріше всього, що повідміняють ці всі речі, або ну, якісь закони, якісь нові, точно будуть якісь моменти там е, змінюватися.
Мгм. Мгм.
Щось змінять. Там не все змінять, але багато в законі там щось буде змінюватись, наскільки я бачу. Ну і, звісно ж, видно, що тиск буде. На, е, вроді народ якось так сильно себе відчуває, але от закони всі остальне, воно буде тиснути трошки на, на чоловіче населення, ну, може і на жіноче теж. <clears throat>
Тобто, тобто ти пов'язуєш це з мобілізацією, з сюрпризами від наших друзів, від партнерів, тобто якась зброя. А що ти можеш сказати про орків, сюрпризи від них, крім, ну, якісь там о-, обстріли в них постійно є, щось ще буде, якісь активні наступи, е, в різних фронтах?
Наступи будуть постійно.
Постійно.
Наступи, це, так, це будуть наступи. Ну і тут, якщо дивитися на фронт, да, то З С У, скажімо так, ну приблизно як зараз. От така ситуація буде. І буде якийсь, якийсь момент, ще один момент, я так дивлюсь, що зараз він вже почався. Що це, я не знаю. Ну, і, ну ми то знаємо, та там Авдіївка, наприклад. От, і ще два, дві точки чи три приблизно. Ну, деякі самі гарячі точки, які зараз є, в цих точках буде деякий відступ З С У.
Мгм.
Трошечки буде відход. І це, з однієї сторони, буде не дуже хороші новини для нас. Ну, для нас це будуть досить такі погані новини, да? Я так скажу. Але, з другої сторони, е, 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 там не буде такого, що це якесь дуже занадто далеко кудись відійдуть. Я не бачу такого. І ці, це навіть якщо дивитися про місяць, і навіть цілий рік.
Мгм.
Не буде такого, що там десь фронт посипеться і так далі. Максимум, що, що може посипатись, то там якесь одне місто може від, можуть відійти. <clears throat> І то, якщо дивитися про Авдіївку, вон, місто, може, вони там відступлять, але якась частина чи ті позиції, що вони там будуть тримати, вони будуть там тримати наші.
Мгм. Тобто це не катастрофічно в плані, не, якщо відступають, то це може бути як так-, тактичне перегрупування, наприклад, правильно? Тобто це не обвал фронту, правильно я зрозумів?
Ні, обвал фронту я не бачив, я не, не буду говорити в термінах воєнних, але це не буде обвал фронту, це буде така сюди-туди рух.
Так. Мгм.
Тільки на деяких участках, так, вони будуть переважати. От приблизно то, що тут, ну я ще бачу якась одна проблема з, в З С У, і ну, це може бути зв'язано інформаційний момент, чи це буде зв'язано з обстрілами. Якась буде така зміна відбудеться, не дуже хороша, але те, що навіть, я би так сказав, щось, щось в наступному місці може бути, ну, десь відступлять, але це від, цей відступ навпаки дасть позитивні результати. Тобто оцей відступ щось згуртує, якось перезапустить систему там, чи не знаю, чи ротацію вони зроблять, чи, чи взагалі це, це відобразиться і на нас.
Ага. Дай Мгм.
Але це дасть в, в результаті, це дасть нам, скажімо, результати. Ну, поки що, поки що цей місяць на полі бою для нас це досить такий трешовий місяць, я би так сказав. На полі бою він трешовий в плані, в плані тому, що Росія, вон, російська армія, вона буде постійно давити, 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 і вони не будуть зупинятися.
Мгм. Мгм. Зрозуміло.
Але, але, але такого, що там десь сильно відступлять, ні. Трошки будуть, але не багато.
Мгм.
Десь і ми будемо давити.
Дай Бог. Ти мені скажи, давай підемо по, по тижнях, е, розіб-, щоб, ну, по своїх цих, е, проміж-, проміжок, проміжок, проміжках дат, і ти скажеш, куди, що, де, е, щоб, е, наші всі глядачі зрозуміли і собі співставили. Починаємо з першого, з першого січня.
Да, я ще скажу, що З С У справді треба. З С У наш має велич... Я дозавершу. З С У має силу, тобто він, в принципі, ну, він, я сприймаю як один суб'єкт, так сказати, ну, тим не менше, наша армія досить сильна, але противник нас сильний, це раз, і підтримка їй треба.
Давай, давай. Да. Мгм.
Ротація треба і так далі. Ну, воно буде вже в цьому році, і воно буде запускатися. Це перший рік, до речі, і перший місяць в році він запустить процеси ті, що потрібні. Але, ну, <clears throat> ну це ще так, поки по, по рокові. Потім ще один важливий момент, крім об'єднання, у нас е, цей місяць це, це тема роду, родових наших благословінь і родових, можливо, проклять, які ми будемо пропрацьовувати це в цьому місяці.
Мгм.
Це означає, що ми можемо відпрацювати карму, скажімо так, дуже хороший місяць на відпрацювання колективної карми. І якщо хтось е, так, колективної карми України, відповідно, бажано було б, е, е, не знаю, піти і помолитися кожен, хто, скажімо так, свідомий українець, так, піти в церкву, помолитися за свій рід, поставити свічку, чи за рід мами, за рід тата, і е, взагалі помолитися за Україну, попросити благословень наших предків і е, взагалі нашого коріння.
Тут. Да, кажи, кажи. Кажи, кажи. Собі. Мгм.
Це дуже добрий рік. І якщо благословіння, це дасть нам такий от дух бойовий хороший.
О, Господи, дай Бог, щоб всі наші пращури нас берегли і допомогли нам перемогти і з-, з-, роз-, розквісти.
Вони нас бережуть однозначно. <clears throat>
Це обов'язково. Окей тоді. Обов'язково закликаю всіх вірити чи не вірити, сходіть, просто навіть вдома попросіть благословіння всіх ваших попередників, ваших батьків, пр-, прадідів, е, тому що вони мають цю силу. Я думаю, що ви на моєму каналі розумієте, що це важливо. А ще я на цьому каналі збираю гроші для хлопців з дев'яносто третьої бригади «Сігнум», е, для шістдесят восьмої єгерської бригади і для всіх, хто просить. Будь ласка, новий рік, час подарунків. Від вас найкращий подарунок – це донат, щоб ми мали можливість придбати те, що їм потрібно. І ставимо лайк цьому відео. Володимире, то що, поїхали? Чи ще щось сказати?
Ну, скажімо так, <laughs> мобілізація буде, від неї ніхто не втіче.
Кажи, кажи.
Ну, хтось втіче, багато хто втіче, але, в принципі, багато буде мінусів з тієї мобілізації, якщо від неї відходити. От, ну, тим не менше, це, це друга тема, не цього, не цього місяця.
Ну, ми з тобою ще поговоримо про це, тому що, як ти кажеш, я розумію, що мобілізація — це ж не обов'язково тебе забрали і зразу на, на ноль ви відправили. Це просто переоблік людей, підготовка, тобто люди всі якимсь боком служать, правильно я розумію?
Ну, так, так воно показує, скажімо.
Ну, дай Бог, ну це, це, якщо ми говорили з самого початку війни, що нас готують до як в Ізраїлі, то в Ізраїлі всі служать, ну, по суті.
<clears throat>
І дівчата, і хлопці, і всі проходять мобілізацію. Ну, що таке слово мобілізація? Це не забирать на вулицях. Це людина мобілізована до дії, мабуть. Ну, тут інакший сенс, це просто підміна сенсів.
Ну, у нас трошки буде іначе, ніж в Ізраїлі мобілізація. У нас горить, через то будуть забирати скрізь і де бачите.
А, скрізь, да? Угу. Ну,
Так, це буде така мобілізація, у нас теж буде. Ну, скрізь, не скрізь, але вона буде активна, скажімо так. І це по різними, різними методами буде працювати.
пож...
Дуже різними.
Окей. Поживемо, побачимо. Поїхали.
Так.
Що у нас перших, які нас там, е, плане, як планети розійшлися, щоб е, і поділили місяць на сегменти, кажи.
Значить, перший період, <clears throat> Новий рік, тридцять перше по четверте, буде період Марса. Ну, період Марса вроді і непоганий період, але все-таки прильоти будуть, так, активний буде.
Активно. Мгм.
Все-таки Марс – це активна планета, але він, він в доброму положенні і хороша планета, через це більше відбивати будуть. Ну, то, що сьогодні відбувалося, да, і відбувається, воно так якраз ця активізація, вона передбачувана, скажімо, навіть логічно.
Мгм.
І якщо Марс йде, то по-любому будуть активніше.
Мгм.
От, ну, тим не менше, сильно таких великих пошкоджень в план, плані, як для країни, все і не повинно бути. Воно буде локально. Місяць період з четвертого нуль першого по нуль шосте. Е, в принципі, хороший е, е, період, але це якраз, е, я не знаю, чи це люди будуть після Нового року відходити, чи що, це такий от трошки емоційно, вроді Новий рік буде таке трошки підвищення, активність, а місяць десь такі хвилювання.
Мгм.
Ну, деякий такий тиск ментальний буде відчуватися. От, ну, далі, хоча, якщо дивитися по обстрілу, обстрілів може, повинно бути трошки менше. Того, іменно з числа шостого, сьомого, бо це по російському стилю, там же йде, не по російському, по старому стилю Пасха, кажу Пасха, Різдво, да.
Ой, Різдво, Різдво.
<clears throat> Да, і це якраз вони трошки зменшать. Я так, ну, так бачу, бо це більше всього, що на це показує. Потім період Венери з шостого нуль першого по дев'яте нуль перше. В принципі, Венера тут для, от це такий період для Зе Ес У, активація на полі бою. І наскільки я бачу, це можуть бути такі, ну, не, деякі якраз складнощі.
Мгм.
От, і е, складнощі не Зе Ес У, і, не, не Зе Ес У, а на полі бою ми можемо навіть е, щось трошечки якби відступати десь там. Ну, тим не менше, трошки більше напруження.
Ну да.
Але з другої сторони, наскільки я бачу, період Венери якраз може бути якісь хороші новини про фінанси можуть бути. Що там, наприклад, екстрене скликання в Америці, оцього, що вони там пішли віддихати.
Да, після шостого, да, після сьомого.
От оце може бути. Що це може бути з ними зв'язано.
Мгм.
Я, я чесно не знаю навіть коли, просто бачу, що тут є. Сатурн дев'яте нуль перше по десяте, ну, десять, один день Сатурна, Сатурн важкенький день, через то, я би сказав так, дев'ятого числа, саме дев'яте число, початок, ну, може, частину десятого, це можуть бути обстріли якісь, і такий більш активніший період.
Мгм.
От, його можна так собі відмітити. Ну, хто там де дивиться, то, я думаю, треба не, не ігнорувати е, сиренами.
Мгм.
Період Юпітера, в принципі, хороший період з десятого по дванадцяте. Тобто, в принципі, друга половина десятого числа і е, до кінця дванадцятого числа буде йти Юпітер. Це період, це якраз якісь закони будуть прийматися, можливо, в цей день, чи вони будуть розказуватися.
Ну, там мають закон приймати про мобілізацію з десятого по чотирнадцяте в якійсь з цих періодів.
Я думаю, що прийметься, якщо правильна карта, оця, ну там може плюс-мінус трошки, то до дванадцятого числа включно повинні прийняти цей закон.
Мгм.
От, ну і я б не сказав, що це поганий період для нас. Це перемоги можуть бути.
Мгм.
І, до речі, якісь хороші новини ми теж будемо по фінансах, по можливостях. Наші закордонні партнери нам будуть давати якісь... Е, до речі, перемоги будуть і на початку, от прям року, ми якісь хороші новини повинні почути, і період Юпітера теж від Зе Ес У.
Мгм.
То, що Марс, він буде активний, але не тільки, що вони по нас будуть стріляти, ми по них, не по них, але на полі бою у нас теж буде цікаво. Значить, період сонця, дванадцять, саме з тринадцятого по шістнадцяте включно цілий день. Це період, питання, можливо, якісь зміни до закону будуть вносити, і е, ще питання буде стояти от студентів, щось з ним будуть робити, оцих заочників.
М, це ж ти казав мені, да, на початку.
<laughs> Так, да, це якраз воно буде.
Да.
І е, е, виступи президента. Ну, він то завжди виступає через те, я думаю, що тут нічого не скажеш. В принципі, період непоганий, того, що це дев'ятий дім і сонце, хазяїн п'ятого, то це період сильний для України. Я думаю, що якщо щось і буде е, в такого відбуватися, то це з нашої сторони активність більша буде.
М.
сімнадцяте число, сімнадцяте по двадцять п'яте число, це великий період, виходить. сімнадцяте по двадцять п'яте.
Ого, да. Вісім.
Я думаю, що це якраз буде оцей момент такого трошки, з однієї сторони, напруження, і люди будуть, питання мобілізації, воно трошки підніме такі от напруження серед людей, але це коли нам будуть, у цей момент можна нам передати те, що ми хочемо. Фінан, іменно лі, ли, зброя, яка літає, то, що я казав, це буде пере, і напруження, і будуть значні якісь домовленості досягнуті з закордонними партнерами.
Мгм.
Якісь ми, і вони, до речі, будуть видні, про них скажуть. Це не, ні, ну не все, не все покажуть, ну, але частину ми будемо бачити. Цей період, я би сказав, він з однієї сторони хороший, але знов-таки, оскільки весь місяць буде певний оце під тим пресом мобілізації, то, напевно, воно буде. От, е, потім двадцять п'ятого числа по тридцяте число, це період Меркурія, це якраз оце, що може бути е, якісь, скажімо, на полі бою в Зе Ес У десь чи відступлять, чи що, чи щось є ймовірніше, що можемо щось втратити, але це в перспективі принесе хорошу дуже позицію, там, і ми дамо, як би сказати, своє відвоюємо пізніше.
Мгм. Дай Бог.
От.
Ну, це от такий от місяць. Да, і оцей останній період місяця з двадцять п'ятого по тридцяте, це якраз небезпечний. Це період Меркурія, він тут не дуже хороший. Е, в, в даному випадку він буде давати проблеми. Це мо-, можуть бути і обстріли, і по містах, так далі. Це, ну, так от, такий момент.
Угу. Отакий прогноз. Володимире, а ти на рахунок оцієї, що, що ти сказав на початку програми, на рахунок родових кармічних пропрацювань, що ми можемо від цього відмовитися. Тобто ти думаєш, що багато хто з майстрів говорить, що це рік трансформації в плані, вже знаєш, коли ми вже наче маємо зробити стовідсотковий вибір, ми вже змінилися і рухатись далі. Тобто і ти бачиш, що рік такий?
Да, у нас минулий рік був, е, там рік пуповини називається. <clears throat> Що таке пуповина? Ми е, відірвалися від, від чогось, да, можливо, від Росії, можливо, від, ну, скажімо так, ми пішли в якесь е, вільне більш-менш плавання, чи ми, ми ще, ну, народилися, навіть пуповину тільки відрізали, це минулий рік.
Слава.
А от е, слідуючий рік, оцей, що буде, це рік е, внутрішнього такого трошки визрівання, і е, так, багато повинно змінитися в кращу сторону, але якби така е, централізація буде в Україні. Центрація, централізація влади, е, армія, вісь, армія, е, влада, армія і народ. Вон таке більш разом згуртується, ніж до цього було.
Угу. Дай Бог.
От, але це може бути, ця трансформація, як ти розумієш, вона може прийти різними способами, скажімо так. Тобто ці способи
Ну, це і не завжди приємно, теж не скажу, це ж не такий процес.
не, це не будуть, да, не зовсім приємні способи, то що десь після, десь о, кінець літа, осінь, е, люди трошки будуть напрягатися навіть через півроку. І багато хто буде не згідний з мобілізацією взагалі, з політикою, яка в нашій країні ведеться, і це може бути так досить відчутно. І оце приведе до трансформації сильної.
Мгм. Мгм. Добре, Володимире, я тобі дуже дякую за цей на місяць прогноз. Ми з тобою обов'язково найближчим часом запишемо прогноз на рік, тому що я, я знаю, що він буде тебе дуже цікавий, і наші глядачі будуть його теж чекати. Дякую, Володимире, тобі ще раз з Новим роком. Бережи себе, бережи тих, кого любиш. Все буде добре, все буде Україна. До зустрічі. Щасливо.
Дякую, Дмитро. Дякую.